Добрий день, друзі! У нас сьогодні дуже сонячний день, а я хочу зняти відео про ландшафтників. Малесенький секрет ландшафтників. <laughs> Чи поділюся ним, скажімо так, поки моя племінниця годує качок в парку. Суть роботи ландшафтників і чому ландшафтники часто чуть-чуть з зверхністю дивляться одне на одного, компанії з зверхністю дивляться одне на одного, і кожен хоче бути кращим один за одного. <laughs> Все дуже просто. Люди керуються страхом, страхом того, що вони не є кращими, розумієте? Або хочуть бути кращими за когось. Тому що що? Тому що професія ландшафтного дизайнера — це не X дорівнює Y. Розумієте? Це творча професія. І творчість, як завжди, супроводжується тим, що люди не до кінця розуміють, чи правильно вони це роблять, і чи це сподобається іншим людям.